Кременчуцька громада підтримує захисників і захисниць. Одній із частин передали спортивне спорядження для тренувань та реабілітації військовослужбовців. Воно допоможе нашим воїнам підтримувати фізичну форму та відновлюватися після лікування. Це гантелі, штанги, тренажери, лавки для пресу і жиму та інше спорядження. Про це повідомив міський голова Віталій Малецький на сторінці у Фейсбук.
Це обладнання дещо нестандартне. Зазвичай хлопці просять техніку, просять радіозв'язок, просять реби, а зараз попросили обладнання для спорту, для того, щоб бути здоровим, для того, щоб готуватися, для того, щоб проводити реабілітацію для наших поранених.
У пості зазначається, що тримати фізичну форму, мати можливість відновлюватися після лікування чи й просто відволіктися, позайматися в колективі дуже важливо для наших захисників і захисниць.
Дуже вдячні Кременчуцькій міськраді за розуміння, за підтримку, допомогу. Слава Україні!
Така ініціатива вкотре демонструє єдність громади та її готовність підтримувати Збройні сили України у цей нелегкий час. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.